Блогер отримує безкоштовну операцію за рекламу, потім публікує ідеальний результат, іноді навіть використовуючи фільтри і фотошоп, виконує свій контракт. Інші пацієнти вірять у ідеальну глянцеву картинку, бачать інші пацієнти інших хірургів, що їх загоєння реально не таке просте, а воно складне. І дивляться на блогера, який показує, що все ідеально. Проходить час, і цей блогер розповідає, що а насправді все було не так з самого початку. І хто в цій ситуації не правий? Я сподіваюся, що всі розуміють, що блогерам у наш час довіряти не можна. І що потрібно виробляти культуру того, як публікувати результати пластичних операцій. Я не проти того, щоб блогери публікували весь свій шлях, але я проти глянцевого ефекту і проти реклами.